Слава Богу за те, що ми на цьому місці, Бог дав нам цей час для того, щоб прославити Його святе ім'я. Ви знаєте, дуже багато сьогодні було сказано, я з братами не змовлявся. Перший брат говорив про вузьку дорогу, другий брат говорив, що можна з вузької зійти на широку дорогу. А я хочу сказати про дорогу, яка веде нас до благословіння. Ну, так Бог поклав на серце. Була вроді тема зранку одна, коли приїхав в собрання, сів читати, ну щось мені так слово підлягло і не знаю, то <clears throat> зато знає Господь, значить воно потрібне, це слово для нас. Я зачитаю сто вісімнадцятий псалом, декілька віршів виборочно, <clears throat> перших сім, перших вісім і далі двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий, тридцятий і тридцять перший. І будемо розсуждати і молитися. Блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім. Блаженні, хто держиться свідоцтва Його, хто шукає Його всім серцем і хто кривди не робить, хто ходить путями Його. Ти видав накази свої, щоб виконувати пильно. Коли б же дороги мої були певні, щоб держатись твоїх постанов, не буду тоді засоромлений я, як буду дивитись на всі твої заповіді. Щирим серцем я буду тебе прославляти, як навчуся законів твоїх справедливих. Я буду держатись твоїх постанов, не кидай же зовсім мене. І двадцять шостий вірш. Про дороги свої я казав, і почув ти мене. Навчи ти мене постанов своїх. Дай мені зрозуміти дорогу наказів твоїх, і про чуда твої я звіщатиму. двадцять дев'ятий вірш. Дорогу неправди від мене відсунь, і дай мені з ласки своєї закона. Я вибрав путь правди, закони твої біля себе поставив. До свідоцтв твоїх я приєднався. Господи, не посором же мене. Буду бігти шляхом твоїх заповідей, бо пошириш ти серце моє. Слава Богу. Блаженні непорочні в дорозі, хто ходить законом Господнім. Ви знаєте, ця дорога, на якій стоїмо ми з вами, це дорога благословіння. Це та дорога, на яку ми стали самі за допомогою Бога. Тому що Бог вказав нам напрямок, як бути і як ставати, і ми стали на цю дорогу, це дорога спасіння. Як брат говорив вже свідоцтво, ви знаєте, Бог робить свою роботу чудним образом. Одні є з дитинства віруючі вже з Богом, <clears throat> другі приходять з якихось, так, Бог торкається серця, приходять, треті приходять через якісь обставини. Тому що Бог так веде. Дорога в кожного є різна. І щаслива та людина, ви знаєте, яка дійсно є непорочна в ходженні перед Богом.
Я згадую оці слова, коли я читаю двадцять шостий вірш, там про дороги свої я казав, і почув ти мене, навчи мене постанов своїх, дай мені зрозуміти дорогу наказів твоїх, і про чудо твої я звіщатиму. Дороги неправди від мене відсунь, і дай мені з ласки своєї закона. Я так ще сьогодні читав, і згадалася мені одна ситуація, <clears throat> коли був у мене такий випадок, це вже років, напевно, п'ятнадцять назад. Я поїхав е, торгувати на базар туди до Львова. І ви знаєте, стою, кругом мене стоять люди, обманюють і продають. А я говорю правду, і мене ніхто нічого не купляє. І я стою і так задаю собі питання: Господи, а чому? Ви знаєте, я простояв так цілий день. Я простояв до часу дня. Я потім, той, що з буса так колись можна було, вигружаю, їду додому, знов загружаю буса, приходжу до хати, щоб помитися, лежить Біблія моя відкрита, ви знаєте, і передо мною тридцять шостий псалом. І я так йду, і очі свої кидаю на, на стіл, і тут такі слова. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до беззаконних. Бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина, пов'януть. Надійся на Господа, добре чини землю замешкуй, і правди дотримуйся. І другий вірш. Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних і то багатьох. Ви знаєте, мене це слово підкріпило. Я подякував Богу, я став на коліна, подякував Богу, помився, вдягнувся, і я поїхав знову. Я приїхав спокійно вже, вже не переживав, бо так стояла така, ну знаєте, була така напруга, що ну, ну чого, Боже, і задаю питання, Боже, ну чого, я ж говорю правду, я ж не обманюю, і чомусь всі йдуть туди, а до мене ніхто не підходить. І коли я приїхав другий раз, ви знаєте, я приїхав з спокійним серцем. Я спокійно приїхав, я ліг, там заснув до третьої години, пробудився, і в дев'ять годин ранку в мене вже нічого не було, два буси. І я зрозумів, ви знаєте, наскільки я так стою, Боже, ну чого? Вони ж обманюють, вони говорять неправду. І ти до них людей посилаєш, а до мене немає, я говорю правду, до мене ніхто не підходить. Але це для того, ви знаєте, щоб дійсно випробувати нас. Чи ми істинно є такими, як ми себе виявляємо? Чи дійсно ми є істинно такими, як ми себе рахуємо в Божих очах? Ви знаєте, Бог на нас дивиться зовсім другими очима, не так, як ми на себе дивимося. Естественно, ми знаємо самі себе, і нас знає Господь. Наші посторонні, які є кругом нас, вони можуть нас слабо знати, тому що перед ними ми можемо бути дуже гарними. Але в нашу внутрішність ніхто не загляне, крім Господа. І Бог бачить, і Бог розуміє, і Бог виявляє свою силу. Коли ми читаємо в приповістях Соломонових, <clears throat> двадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, там такий вірш. Від Господа кроки людини, а людина, як вона розуміє дорогу свою.
Кожна людина, яка живе з Христом, ви знаєте, яка хоче унаслідувати Царство Боже, я думаю, що вона добре знає, як їй поводитися, як їй жити для того, щоб коли бути готовими, щоб Господь прийде, і як сьогодні брат проповідував, ми не знаємо, що буде завтра. Може бути це останнє зібрання. Але наша мета – це гідно зустріти Бога. Наша мета, щоб ми були готовими. Щоб наші путі, вони були праведними не в наших очах, а в Божих очах. Щоб та дорога, по якій ми ходимо, ви знаєте, вона була благословенна Богом. Не ми вибирали її, а як каже Давид, каже, дорогу свою покажи мені, Господі, і я буду ходити у правді Твоїй. І приєднай моє серце боятися імені Твого. Божі путі, вони є неісповідімі. Кожного Бог веде по-своєму. Але для нас це важливо, ви знаєте, тому що Господь, Він є той, який ніколи не залишає. В Приповістях шістнадцятий розділ, другий вірш каже, всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Знаєте, я думаю над цим словом, і так згадалися мені слова, коли Христос сказав, Господь, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня, я ніколи не знав вас. Вроді люди рахували, що вони є з Богом, каже, ми ж, Господі, Твоїм іменем пророкували, ми ж Твоїм іменем і демонів виганяли, хворих ісціляли. І вердикт, я ніколи не знав вас. Чому? Тому що ви ходили, чинили беззаконня. Ви не робили того, як я хотів. Ви робили так, як ви рахували потрібним для себе. І ви знаєте, і зарашній час, коли ми живемо, ми бачимо, що дуже багато людей, як брат сказав, з тої вузької дороги сходять на широку дорогу. Але я зараз собі думаю і думаю, а де гарантія, що та людина, яка з вузької дороги зійшла на широку, вона повернеться знову на вузьку дорогу? Добре, якщо Бог наверне. Але коли людина, коли людина зійшла з цієї вузької дороги, тому що тяжко йти, і пішла на широку дорогу, може бути нежданий кінець. І чи вспіє така людина знову поправити своє життя? Я знаю багато випадків, ви знаєте, колись були такі свідоцтва, що коли людині вже пропонували, щоб вона покаялася, прийшла до Бога, він казав, завтра. От завтра я прийду і покаюся. І рано його вже не стає. Аварія. Машина в машину, його нема. Не вспів. Завтра. А Бог каже, сьогодні. Сьогодні є час добрий, час благоприємний. Що ми можемо навернутися до Бога. І маючи сьогодні служіння, ви знаєте, яке ми мали, святе причастя, я завжди нагадую ці слова, вони мені так на серці завжди лежать, коли з причастям приходжу, що ми маємо молитися, тому що ми люди, і ми не знаємо, як ми, тобто не то, що ми не знаємо, ми знаємо, як ми прожили оце, цей місяць, який проходить від причастя до причастя. І там є такі слова, нехай людина випробовує себе. Не когось, а себе.
Чому? Тому що кожен за себе, сьогодні було наголошено, буде давати звіт перед Богом. Як ти жив, як ти ходив і що ти робив. Псалом двадцять четвертий, четвертий, дев'ятий вірш. Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене провадь. Провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо ти, Бог спасіння мого, кожен день я на тебе надіюся. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати, душа його житиме в щасті, і насіння його спадкує землю. Коли ми читаємо книгу пророка Єремії, ви знаєте, я так не раз її перечитую і роздумую над цими словами, коли Господь через пророка Єремію говорив до ізраїльського народу, наставляв їх, коли вони відступали від Бога. Вони були згідні його слухати, але вони не робили того, що він їм казав. І коли цар Навуходоносор прийшов і завоював Єрусалим, вони прийшли до Єремії і сказали такі слова: «Нехай упаде наше благання перед обличчя Твоє і молися за нас до Господа Бога Твого, за всю оцю решту, що залишилась нас мало з багатьох, як бачать Твої очі, і нехай виявить нам Господь Бог Твій ту дорогу, якою ми підемо, та те діло, яке ми зробимо». І промовив до них пророк Єремія: «Чую я, ось я помолюся до Господа вашого Бога за вашими словами, і станеться кожне слово, що Господь відповість вам, звіщу вам, нічого не затаю від вас». А вони сказали до Єремії: «Нехай буде Господь проти нас за свідка правдивого та вірного, якщо ми не зробимо так, як усе те, з чим пошле тебе до нас Господь Бог твій. Чи добре, чи зле, ми послухаємося голосу Господа Бога нашого, що до нього ми посилаємо тебе, щоб було нам добре, коли будемо слухатися голосу Господа Бога нашого». І коли Єремія почав випрошати до Бога, ви знаєте, і Господь проговорив до нього, він збирає цю рештку, які мали переселятися вже з Єрусалиму до Єгипту, і він каже їм такі слова. Господь говорив до вас, Юдо, Юдо, Юдино решто, не ходіть до Єгипту, добре знайте, що сьогодні я вас остеріг. Бо ви зблудилися в душах своїх, що послали мене до Господа вашого Бога, говорячи, молися за нас до Господа Бога нашого, і все, що скаже Господь, Бог наш, так перекажи нам, і ми зробимо. І переказав я вам сьогодні, та не послухалися ви голосу Господа Бога вашого, та всього того, з чим послав Він мене до вас. Коли зараз починаєш говорити людям, ви знаєте, такий нелегкий час, я пам'ятаю, як почалася ця війна, і ми там дежурили, і приходять, зразу віталися, слава Україні. А я прийшов, кажу, ви неправильно вітаєтеся. А чому неправильно вітаєтеся? Кажу, спочатку треба віддати славу Богу. Тоді віддати славу героям тим, що захищають, а тоді ж Україні. Але вся слава належить Богу. І ви знаєте, люди стали замислитися, почали думати.
Але вони почули. Так і ці ізраїльтяни, вони почули, що їм Єремія говорив, але вони надалі почали робити своє. Для нас з вами, ви знаєте, це дійсно важно. Важно чути ті слова, на які Господь говорить нас, щоб ми відчували і переживали ті дороги, якими нас веде Господь. Єремія, шостий розділ, шістнадцятий вірш. На дорогах спиніться та гляньте на давні стежки. Де то добра дорога, то неї ідіть і знайдете мир для своєї душі. Кожен, хто пізнав Бога, ви знаєте, кожен, хто йде за Господом, він знає, що мир, спокій і блаженство тільки у Господа Ісуса Христа. Кожна людина, яка переживає Бога в своєму серці, вона добре розуміє, з ким вона йде і до кого вона йде. І щаслива та людина, як брат сьогодні говорив, яка йде дійсно в упряжці з Господом, яка йде слідами Його. Бог для нас зробив все. Бог для нас показав ту дорогу, якою ми маємо йти до Царства Божого. Показав ту дорогу, яка веде нас, веде нас до блаженства, до спасіння, до благословіння. І шостий, перший розділ, перший псалом, шостий вірш, каже, дорогу, бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Хай Бог благословить кожного із нас і допоможе нам, ви знаєте, дійсно ходити тими Божими дорогами, які ведуть Царства Божого. Ходити тими дорогами, які ведуть до благословіння. Як казав Давид, каже, дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй, і приєднай моє серце боятися імені Твого. Хай Бог нас благословить, хай Бог нам допоможе. Ми зараз будемо молитися, будемо дякувати Богу за те, що дійсно, ви знаєте, Бог, Він говорить до нас, за те, що Бог нас навчає, за те, що Бог нас підкріпляє і допомагає нам в нашому житті йти за Ним. Також будемо молитися за нужди, які є заявлені перед нами, це за Іванку високий тиск, за, за неповносправних і тих, хто доглядає їх, за спасіння рідних, за воїнів, за медиків, за мир в країні, за дітей-сиріт. І будемо молитися один за одного. Ми будемо молитися один за одного. Ви знаєте, щоб дійсно нам жити з Богом, нам йти тими дорогами, які ведуть до Царства Божого. Ми будемо підтримувати тих, в кого вже може і слабнуть руки. Ви знаєте, може дійсно вже хтось може і посковзнувся на чому, так як я наводив свій приклад, ви знаєте, і згадую псалом Асафа, як він казав, каже, подивився на тих безбожників, живуть, ні за що не переживають. Так само, така сама ситуація і зараз, ви знаєте, одні потерпають, бо діти їхні воюють, а другі просто жирують і нічого не, не роблять з тим. Тому хай Бог допоможе, давайте ми встанемо на наші ноги, ми будемо молитися.